Всім привіт! Сьогодні буде таке незвичайне відео про часткову розборку середньої консолі на автомобілі Mercedes-Benz 222 кузові S-class. Справа в тому, що ми переставляли елементи середньої консолі з однієї на іншу, і я, якщо чесно, не знайшов якоїсь такої нормальної інструкції чи якогось відео, як це робиться, як замінити деякі елементи. Ось воно тут підіймається спереду. Ось так от брав. Отут просто підважував крючком. І ось тут воно вилазить. Дуже, дуже міцно воно сидить. Тут ось воно вилазить. Ось дві защілки. Ось одна, ось друга. А потім витягується ось так от сюди. На ось цих защолках. І все. Ну і тут
Яму кинув там. Ні? Значить, раніше було.
один роз'ємчик.
Значить, викинув вже, я яму мив. Там масло текло з цього.
І все.
Вчора джерело текло.
І ось цей модуль в руках. Ось раз, дві защолки, три, чотири. Ось так воно виймається.
А дай нам модуль, я подивлюсь.
А тут під ним вже можна відкрутити. Раз, два, три. І розполовинюється ось ця вся шабатура. Далі тут ще раз, два. І тут по боках ще. Раз, два. Крутивши цих три вінтика, все це половиниться і ось так от воно виглядає. Ось тут заїжджають. Раз, два. І треба винімати її ось так. Ось так воно ставиться. Ось тут воно так заїжджає і потім защелкується вже. Тепер як зняти ось цю, тепер, можливо, вже є можливість відкрутити. Ось раз, два, три, чотири. Зараз ми його відключимо. Май.
Угу.
Ага, що, не виймається?
Угу. Через два, бля.
Ну, це ж потрібно проводку ще тут вийняти, висвободити трошки. Ось так. Ось так. І там ще спереду щось тримає. Ну, все, ось воно виймається. Там защілки так ще є якісь.
Зараз подивимося, що там ще тримає. Треба зняти обов'язково акуратно цей світовод на двох защілках, щоб не поламалося. Ось тут попереду їх тримає ось тут дві защілки. Ось раз, ось два, ось вони ось так от стоять тут. Їх треба звідси утиснути і все воно виймається. Ось так воно виглядає. Це частина ще одна. І треба ще ось цю дерев'яшку ще зняти. Ось цей сам каркас. Ось тут всіх світоводів теж треба познімати ці роз'єми. Ось один і ось інший. І тут він у нас виплавлений. І вже потім знімається проводочка. Це річ, оцей підігрів панельки. У нас воно обрізано на новій проводці, а тут воно просто ось з роз'єму виймається. Не знаю, навіщо його обрізали. Ось воно ось сюди все виймається з роз'ємом. У нас тут просто взяли і обрізали чомусь. Ну і все. В принципі, все це розібрано. Ось така перепаковочка.